Молодіжна збірна України виборола перше загальнокомандне місце на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств. Змагання пройшли в Тирані, що в Албанії.
Яна Шалемба перемогла Дінару Аюпову з Казахстану у першому раунді. Стала чемпіонкою світу. Вагова категорія п'ятдесят шість кілограмів.
Іван Ющенко та Мілан Ніколенко в суто українському фіналі боролися за золото в легкій вазі серед молоді. Чемпіоном став Іван Ющенко. Мілан Ніколенко отримав срібло.
Іван Пуремчук переміг Лукаса Маковськи з Польщі. Став чемпіоном. Вагова категорія дев'яносто три кілограми.
Олександр Гуляєв поступився Гімбату Магомедову з Бахрейну. Став срібним призером чемпіонату світу. Вагова категорія сімдесят сім кілограмів.
Данило Желясков, Юрій Калінчик, Нікіта Гончаренко, Ярослав Шульга, Іоанна Скуба – бронзові медалісти.
Телеканал Ukraine World News, який є спонсором збірної України на цьому чемпіонаті світу, вітає спортсменів із перемогою. Зараз просто з місця подій долучаємо до нашого ефіру президента гуманітарного фонду «Маяк» Ігоря Мосійчука. Поряд із ним віце-президент Федерації М М А України Антон Бланк, а також срібний призер чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств М М А Олександр Гуляєв. Пане Ігоре, вітаємо, вам слово.
Другий день е, фінальних боїв на чемпіонаті світу з змішаних єдиноборств в Тирані, Албанія. Е, і про успіхи нашої збірної розповість віце-президент е, Федерації української е, М М А е, Антон Бланк і Олександр Гуляєв, срібний е, призер цього чемпіонату.
Так, як вчора ми і анонсували, ми, як вам обіцяли, збірна України, молодіжна, вісімнадцять-двадцять років у віці, у віці, стала кращою у світі. І ось наш срібний призер, він мав дуже важку сітку, тому що сімдесят сім кілограмів – це завжди най-, найбільше сильних спортсменів. Розкажи.
Я Гуляєв Олександр, срібний призер чемпіонату світу з М М А в Албанії. Дійсно, цей чемпіонат видався ну, надто важким, дуже велика конкуренція, багато спортсменів. У фіналі я поступився супернику з Бахрейну за рішенням суддів. Загалом хочу подякувати М Х П за підтримку в поїздці на ці змагання, своєму тренеру за підготовку та президенту Федерації М М А України за підтримку. Дякую всім. Слава З С У!
Друзі, отже, е, Вболіваємо за наших спортсменів сьогодні в фіналі, вболіваємо за нашу збірну. І дійсно подяка голові президенту Української Федерації ем ем а Сергію Самойленку, його віце-президенту Антону Бланку і всім нашим спортсменам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Ігоре, дякуємо. І нашим глядачам хочу нагадати, що наживо із нами був президент гуманітарного фонду «Маяк» Ігор Мосійчук. Він перебуває у Тирані, що в Албанії. Розповів про здобутки наших спортсменів на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ем ем а.